Вечір 13 серпня зібрав мешканців декількох будинків по вулиці Героїв Сталінграду в мікрорайоні ГРЕСу. Майже сотня дорослих та до півсотні малечі чекали 6-ї вечора, щоб дізнатись причини зустрічі.
Дивіться, хочу сказати таке. У мене документи на руках. Я депутат міської ради Пилипенко Віталій Віталійович. Отримавши документи, я їх сам не бачив. Хоч я й депутат, мав голосувати за це рішення, але я його в очі не бачив. То мене не було, може, по якійсь причині, то як. Ну, і маємо, що маємо. Виділили землю від вас недалеко. Скільки тут метрів? 500. Читаю для чого. Погодити та затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, послухайте уважно, та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для розміщення комплексу з переробки твердих побутових відходів площею 1 гектар. Вулиця Індустріальна, 16А. Зараз я вам скажу, це значить віддали фірма Альтернатива 3. Ну, далі вам все зрозуміло. До чого ми це все ведемо?
Хто засновник цієї фірми?
Засновник є фамілії тут, дивіться.
Смірнов там вроді Михайло Іванович.
Я вас доводю до відома, а там що вам будуть розказувати, ви самі вирішуйте. Треба зробити колективне рішення, подписи, звернення до мене.
Що є бумага?
Ми будемо писати по поводу цього, я хочу знати, на що дивилась міська рада і всі депутати, і всі. Раз. До правоохоронних органів два. До прокуратури будемо писати три і до санстанції чотири. Чому дали ці висновки, де ці документація? Після цього будемо впливати і все робити для того, я так вважаю, щоб цього заводу тут не було. Треба, будемо лягати там, перекривати трасу, що треба, я з вами, і щоб ви знали, що так і будемо починати. Ми зробимо потім підписи, нам треба ініціативна група людей.
Схвильовані та збурені такою новиною уманчани почали бурхливо обговорювати почуте. Інформація викликала у місцевих мешканців масу питань.
До цього часу це прийшли, розказали, що є все.
Землі можна було зібрати громадські слухання, обговорити, розказати,
А до цього часу що ніхто ні до цих не
Ну, ціле літо там проводяться
що буде.
звернувся, ні в ці правоохоронні органи, ні в санстанцію, нікуди.
роботи. Ціле літо ведуться роботи. Ви тільки нагадали, що
А це зараз прийшли, бо вже треба голосувати.
Нащо ви зібрали ці збори?
Якщо вже земля продана, земля продана наша, чия земля?
Люди збирались, значить, ми сказали «нет».
Після того першому заступнику міського голови Сергію Клочку довелось запевняти людей, що жодна людина при здоровому глузді не дасть дозволу на будівництво сміттєпереробного заводу в районі ГРЕСу.
Для того, щоб побудувати завод, треба взяти міські умови і обмеження. Це зроблено чи ні, Людмила?
Виділена земля. Якщо ви помните, давно показували цього Смірнова. Смірнов розробив установку, яка переробляє там шини, ще на якийсь там дизпаливо, там, чи на ще якийсь вид палива. Його показували, хто може з мужчин повний, він давно вже працює, такий винахідник, нормальний мужик, інженер. От йому виділили тоді ще в 2014 році, де депутатом також був і Пилипенко. Проголосували, ніхто теми цієї не піднімав. Зараз перед виборами ця тема стала інтересна, щоб вас просто збудоражити. Ніхто там його не буде строїти. Це по причині одній. Це там і невигідно робити, і не потрібно. От коли він попросив, щоб йому дали там землю, вони там з Марковим по такій схемі, яка розрішає виділяти землю під отакі цілі, виділили землю. Все. Представляєте? Стоп, стоп.
Все. Кілочок забитий, початок
Я ні. Більш того вам скажу. Ні один нормальний, розумний українець, який свалку має на одному кінці міста, а буде возити мусор сюди, цим займатися не буде. Да. Та не буде ніякої свалки. Строїти ніхто не буде, бо проект ніхто їм не погодить. Все. Що хочу сказати насчет сьогоднішнього зібрання. Таких ще буде багато фактів. Доставатись, виніматись і вам показуватись. Це вибори. Ви визначаєтеся, ви подивіться, хто газети видає брехливі, якісь там щось пише, паскудить, а хто тихенько, ні з ким не сварячись, нікого не обзиває, робить. Асфальтує, стриже, бриє, миє.
Строє заводи мусорні і все остальне.
Отак я вам хочу сказати, завтра ще якісь жарені факти будуть. Давайте спитаємо шановного пана, а чого з 2014 року після сесії він цю тему не підняв?
Не бачив документів.
Та не бачив. От я зараз приїхав розказувати вам, дивіться, як у нас все побудовано. Я вам зараз приїхав розказувати, чи буде будуватись тут завод чи ні. Тут є ось люди з ГРЕСа, воно Іван Федорович, Володимир Іванович. Я ще в листопаді місяці працював в електромережах. Слухайте, уважно. Я зараз вам розкажу, чи ми будемо будувати тут завод чи ні. А ось є депутат міської ради, який уже другого скликання в 2014 року до цього часу, проголосувавши за це рішення, зараз прийшов і починає мені, який я з листопада прийшов на роботу, задавати питання. А чи буде тут строїтись завод? То я щось нічого не можу поняти. Я з електромереж, перейшовши сюди робити виконком, мене запросили, бо знаю, що я з 20 років в електромережах працюю, знаю добре повністю наші всі інженерні служби.
Перейшов сюди працювати. І зараз цей депутат, який в 2014 році голосував за це рішення, а це не одна сесія, задає мені питання. Ну чи це не смішно, а?
Я за таке не голосував, я не бачив це питання, не голосував.
Депутат другого, два скли.
Ніхто не прийде, ви це хочете почути.
Тепер друге, що хочу сказати. Зрозумійте, що є тут і група підтримки в них, сюди підготувалися, прийшли.
Ні, там є нас три депутати.
Ще раз кажу, не буде тут завода, по-перше, хто б не став депутатами і хто б не став мером, громада не дасть тут цього зробити.
Ми працюємо, мали троє приїжджати. Ні, вони на других зустрічах.
Тим більш закриваємо тему на свалки. Зараз уже починає будуватися сміттєпереробний завод.
Да, сміття нема тут.
Кому це цікаво, сіли, під'їхали і подивились. Фундаменти залиті, два на Умані їх, мабуть, буде занадто багато.
То це буде там переработний завод.
Да.
Ну то тоді чого зірвали бучу на цей?
Після з'ясування підстав для зустрічі громади і влади, уманчани, користуючись нагодою, розповіли про потреби мікрорайону.
Можна секундочку?
Дивіться.
Тихенько. Що мовчить? А що я мовчати буду? Я тут живу, мені попали документи, я мовчу. Хвилиночку, можна увагу?
А чого асфальт димить? Тут нема жодної лампочки. Пішохідний переход не роблений. В нашому районі асфальт не димить. За год зерно поставили 5, оцим дихати немає чим. Чому поставили? Машини отакі багатотонні їдуть, дома сідають, дороги розбивають.
Значить, що тихо. Все, все, все. Всі питання сразу.